Всім привіт! Мене звати Влад і ви на каналі Безпека Клуб. Сьогодні ми з вами поговоримо про настінну точку доступу від компанії Ruijie, а саме про модель Reyee RG-RAP 1200P. Ознайомимося з її характеристиками, перевагами і можливими сценаріями використання. Поїхали!
Безпека Клуб – перший маркетплейс безпеки в Україні.
Почнемо з розпаковки. Поставляється пристрій у фірмовій картонній коробці. В комплекті ви знайдете саму точку доступу, монтажний комплект, короткий посібник користувача та гарантійний талон. Також вам може знадобитися інсталяційний комплект, але його необхідно буде придбати окремо. Сам пристрій дуже компактний, його товщина всього 8,5 см. Тому коли ви будете використовувати його в приміщенні і встановлювати в стіну, то точку доступу можна буде навіть не помітити. Спереду бачимо назву, що це Ruijie серії Reyee, а також 4 іконки. Це свідчить, що знизу є 4 гігабітних LAN-порти, один з яких підтримує PoE Out. Зі зворотньої сторони в нас один порт Uplink, знову ж таки гігабітний, з підтримкою PoE-In. Тобто заживити цей пристрій можна від будь-якого PoE-комутатора або PoE-інжектора за допомогою протоколу PoE або PoE+. Сама точка доступу виконана в такому корпусі, який орієнтований на встановлення в монтажну коробку 86 на 86 мм або в стандартну європейську чи американську монтажну коробку. Ruijie Reyee RG-RAP 1200P підтримує стандарт Wi-Fi 5 та працює у двох частотних діапазонах 2,4 ГГц зі швидкістю до 400 Мбіт на секунду та 5 ГГц зі швидкістю до 867 Мбіт на секунду. Точка доступу має антенну формулу MU-MIMO 2х2, тобто дві антени на приймання та дві на передавання сигналу. Як ми вже згадували раніше, знизу тут розташувалися 4 порти RJ45, один з яких підтримує PoE Out. Використовувати його можна для підключення, наприклад, IP-телефонів, камер та інших точок доступу. Пристрій підтримує максимум 110 клієнтів, але рекомендована кількість 80 клієнтів. Також в цій моделі вже доступна технологія Reyee Mesh, яка дозволяє поєднати декілька пристроїв Reyee у безшовну мережу у всьому будинку, офісі, готелі чи інших будівлях, щоб усунути зони зі слабким сигналом і переключення між пристроями. Впевнений, більшість з вас вже стикалися з порталами авторизації для точок доступу. Наприклад, ви прийшли в торгово-розважальний центр, підключаєтесь до Wi-Fi, у вас одразу реклама. Ви там натискаєте «Авторизація» і отримуєте доступ до інтернету. Такий портал можна реалізувати при використанні маршрутизатора та хмарного сервісу. Тому все, що вам потрібно, це ось така точка доступу, під'єднуєте її до існуючої мережі через PoE Switch та налаштовуєте свій портал авторизації. Для керування цим пристроєм можна використовувати веб-інтерфейс або додаток на смартфоні. Через хмарний сервіс Ruijie Cloud ви зможете управляти мережею, задавати конфігурацію на основі сценаріїв, проводити віддалений моніторинг і обслуговування. Також є можливість керувати швидкістю інтернету, яку ви виділяєте користувачам, або взагалі обмежувати кількість користувачів, яким можна підключитися до цієї точки доступу. Ще однією фішкою Ruijie Reyee RG-RAP 1200P є можливість самоорганізації мережі.
Це технологія для швидкого виявлення всіх девайсів Reyee в мережі та створення топології. Тож не треба ходити зі сканером і додавати кожну точку окремо, а просто з'єднати всі девайси з джерелом живлення, і все автоматично підтягнеться до програми. І при цьому всьому вам не знадобиться маршрутизатор в ролі контролера або ще якийсь девайс. Скоро на нашому каналі вийде окремий відеоролик, де ми детально розберемо, як працює мобільний застосунок Ruijie Reyee, які можливості він надає, а також розберемо, як створити та налаштувати портал авторизації. Тож підписуйтесь на наш канал та не пропускайте нові відео. Ruijie Reyee RG-RAP1200P – це гігабітна in-wall настінна точка доступу, яка забезпечує високошвидкісне бездротове з'єднання для малих і середніх підприємств. Найчастіше використовується такий пристрій в готелях, оскільки він в міру потужний, компактний та непомітний, те, що треба для готельних номерів. А також підтримує управління через хмарну платформу, що полегшує моніторинг і налаштування мережі, де б ви не були. Оскільки Безпека Клуб є авторизованим партнером Ruijie на території України, то ви завжди можете звернутися до нас за консультацією по підбору та налаштуванню мережевих систем Ruijie. Ми будемо раді запропонувати вам найкращі рішення, офіційну гарантію та сервісне обслуговування. Не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок. Будьте в безпеці! Слава Україні! Саме про модель Reyee RG-RAP1200P заживав в ролі контролера або ще якийсь девайс.